Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубили зорі в гороскопі. Моє дитинство вбите на війні. Лилась з пожежі вулканічна лава. Стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переплава шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий вже, а чорний. Вогненна ніч приспівувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це все було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О, перший біль тих недитячих вражень! Який він слід на серці залиша? Як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа? Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.